Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Друзі, всім привіт! Мене звати Гліб. У Тернополі 15 серпня увесь день тримається ясна погода, без опадів. Температура повітря в день 28 градусів, а вночі плюс 14 градусів тепла. На Тернопільщині 15 серпня небо буде ясним упродовж дня, без опадів. Температура повітря в день 29 градусів, а вночі плюс 14 градусів тепла. Передаю вітання Олександрі Ясногородській.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.